Вітаю! Це розповідь про довоєнну подорож до старовинного закарпатського міста Мукачеве. А також ми завітаємо до Мукачівського замку Паланок, перша історична згадка про який датується одинадцятим століттям. Ну а поки що милуємося неймовірними січневими видами українських Карпат. Починаємо ми із самого центра міста Мукачево, поряд із ратушею, яка збудована у неоготичному стилі у тисяча дев'ятсот четвертому році під керівництвом будапештського архітектора Януша Бобула. Далі ви можете побачити площу Миру і доволі відомий готель «Стар», який розташований поряд із такою цікавою скульптурою пана фотографа Гусака. Пам'ятник рівноапостольним Кирилу і Мефодію було встановлено у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Автором проєкту стали місцевий скульптор Іван Бровді та архітектор Олександр Андялоші. А це пам'ятник щасливому сажотрусу, біля якого сидить такий гарний котик. Це знову ж таки творіння мукачівського архітектора Івана Бровді. Цікаво, що цей пам'ятник дуже сильно нагадує відомого мукачівського сажотруса Берталона Тофта, який працює вже понад сорок років. А це пам'ятник відомому австрійському живописцю угорського походження Мигаю Мункачі, який народився у тисяча вісімсот сорок четвертому році саме в місті Мукачево. Це погруддя було створене автором Михайлом Беленем та архітектором Олександром Андялоші і встановлене у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на фоні палацу князів Ракоці. Незабаром ми підійшли до кінної скульптури святого Мартина, який ділить свій плащ із бідняком. Пам'ятник було завершено у дві тисячі двадцятому році скульпторами Степаном Федорином та Миколою Гурмаком за меценатством Михайла Кіша.
Починає темніти, тому саме час збиратися до замку Паланок, який розташований у сорока трьох хвилинах ходьби від центру міста Мукачеве. На вулканічній горі поступово починаємо бачити неприступну постать старовинного замку, перша згадка про який сягає одинадцятого століття. Якщо ви думаєте, що сам замок доволі старий, то історія самого міста Мукачева сягає тисяча ста років. Починаємо набирати висоту, наче у справжніх горах. Знаєте, доволі не дивно, що цей замок був неприступною фортецею для численних орд, які намагалися його захопити. Наближаємося до віадуків і бастіонів фортеці. Відчувається доволі добра продуманість оборонних споруд. Перейшовши через дерев'яний місток, потрапляємо до каси, де треба сплатити вхідний квиток. Вартість квитка для дорослих становить сто гривень, для дітей п'ятдесят, а для студентів і пенсіонерів сімдесят гривень. Після чого потрапляємо у середину замку. Нас зустріли маленькі фігурки насправді видатних особистостей Ілони Зріні та Імре Текелі, поряд із скульптурою Кельта. Перебуваючи у замку, справді дивуєшся складності і продуманості системи фортифікації. Сам замок нагадує мальтійське місто-фортецю Валетту. Замок розташований на вулканічній горі висотою шістдесят вісім метрів. Точна дата заснування замку невідома, але у документах від одинадцятого століття цей замок згадується. Угорські королі Стефан Перший і Владислав Перший звернули увагу на цей замок і значно укріпили його стіни.
Здіймаючись старовинними сходами замку, можна помітити, що це місце прив'язане до двох фамілій – Зріні і Ракоці. Ілона Зріні була видатною особистістю і фактичною керівницею угорського визвольного руху у тисяча шістсот вісімдесят п'ятому — тисяча сімсот третьому роках. А її син Ференц другий Ракоці був князем Трансильванії і керівником антигабсбурзької національно-визвольної війни угорського народу у тисяча сімсот третьому — тисяча сімсот одинадцятому роках. Ну а ми поступово підіймаємося до східного бастіону, щоб помилуватися неймовірними краєвидами на Мукачево. Підіймаємося старовинними сходами до верхнього замку. Ілона Зріні знала дев'ять мов, мала знання з області риторики, юриспруденції, математики, літератури. І згодом обставини змусили Ілону вивчити фортифікацію та військову справу. Вона керувала обороною замку під час трьох облог австрійськими військами з тисяча шістсот вісімдесят шостого по тисяча шістсот вісімдесят восьмий роки.
У стінах замку можна побачити такі експозиції елементів побуту давніх часів. Відголосок мирного часу. Міжнародні перельоти. У підземеллях знаходимо такий невеличкий схрон з давніми алебардами. У музеї замку можна побачити експозицію, присвячену Ференцу Казінці, угорському письменнику, громадському діячу, ідеологу угорського просвітництва і реформатору угорської літератури і угорської мови. У тисяча сімсот дев'яносто четвертому році Казінці був звинувачений в участі в узмові Мартиновича і засуджений до смертної кари. Однак смертний вирок був замінений на тюремне ув'язнення, яке він відбував саме у цій камері. У тисяча вісімсот першому році Казінці був виправданий, після чого він одружився. Згодом він займався науковою діяльністю, брав участь у низці конференцій з нагоди започаткування Угорської академії наук і став її першим членом-кореспондентом. У меморіальній кімнаті, присвяченій Федіру Коріятовичу, князю Карпатської Русі чотирнадцятого століття, можна роздивитися доволі цікавий комплект лицарського обладунку.
Рекомендую знайти і роздивитися погруддя Ференца другого Ракоці та Ілони Зріні. Вони виконані дуже майстерно. Тут також можна побачити старовинний посуд, який нагадує делфтську кераміку. Ну і також матимете змогу побачити зброю і побутове начиння. Також раджу звернути вашу увагу на меблі сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Як на мене, вони виконані досить майстерно, тож можна почерпнути якогось творчого натхнення, споглядаючи ці вироби. Пам'ятник вже відомому вам Федіру Коріятовичу. Підходимо до замкового колодязю, якому близько шістсот років. Його глибина більше сімдесяти п'яти метрів. Справді вражаюче.
Вже вечоріє і замок буде зачинятися, тож прощаємося з нашою фортецею. Поступово прямуємо до вечірнього міста.
Учасник вертепа.
Песик вирішив взяти участь у вертеповій виставі. Ну а ми прямуємо до Римо-католицького кафедрального костелу Святого Мартина, щоб послухати службу. Вечірнє місто Мукачево просто зачаровує своєю красою. Такою була наша сьогоднішня подорож по старовинному місту Мукачево і славетному замку Паланок. Дякую за перегляд, прошу підписатися, прокоментувати, проставити лайк чи дизлайк. Ну і до нових зустрічей!